Істинна християнська віра. Дорогі мої, <clears throat> у народі кажуть, благими намірами вистелена буде дорога до пекла. Саме в цьому виразі, перш за все, звертають увагу на протиставлення благі і пекло. І це не дивно, адже переважній більшості зрозуміло, що в пеклі нічого доброго, благого немає. І начебто добрі, благі речі з пеклом просто несумісні. Проте натомість з пеклом сумісні наміри, навіть якщо вони благі. Сенсу і користі від того блага абсолютно ніякого. Навіть більше, лише одна шкода, адже люди такими намірами присипають ляють власне сумління, вважаючи себе цілком пристойними людьми. Виводити людей з такої духовної дремоти часто доводиться саме віруючим, які передусім повинні нагадувати світу, що він весь, абсолютно весь лежить у злі. 1 Івана 5:19, що помисли людського серця зло від юності його, Буття 8:21, що лукаве серце людське найбільше і вкрай зіпсоване, Єремії 17:9. Проте свідчити про це оточуючим непросто, а деколи навіть небезпечно. Тому часто густо християни намагаються уникати гострих кутів, тертя зі світом і намагаються якомога менше турбувати світ своєю проповіддю. Через це замовчування доволі часто, за словами Едмунда Берка, і відбувається у світі тріумф зла. Ви сіль землі, якщо сіль втратить силу, то чим зробити її солоною? Вона вже ні до чого не придатна, хіба що бути викинутою геть на потоптання людям. Матея 5:13. Навіть страшно уявити, дорогі мої, скільки чудових віруючих людей, які деколи через страх, а більше за все просто через байдужість втратили своє покликання, стали ні до чого придатними. Хоча ця непридатність могла залишитися для них тайною, принаймні до пори до часу. Отже, пильнуйте повсякчас і моліться, щоб ви сподобалися уникнути всього того. Луки 21:36. Бо від такого огрубіння серця не застрахований ніхто. Хто думає, що він стоїть, нехай бережеться, щоб не впасти. 1 Коринтян 10:12.
А ще краще вчинити за прикладом царя Давида. Випробуй мене, Боже, і побач серце моє, досліди думки мої, подивися, чи не на шляху я беззаконня, і чи на добрій я дорозі. Якщо ні, то настанови мене на путь вічну. Псалом 138, 23, 24. Звичайно, це потребує неабиякої мужності, проте це не набагато краще, ніж позбутися свого покликання і почути на свою адресу наступні слова. Знаю твої діла, ти ні холодний, ні гарячий, о якби ти був холодний або гарячий. Откровення 3:15. О якби. Це не просто вигук, дорогі мої, це вигук розчарування Бога, який належного часу віддав своє життя за нас, за кожного з нас. І цю жертву багато хто відкинув, часто просто з байдужості. Нехай же цього ніколи не станеться з нами. І тому пильнуйте повсякчас і моліться, щоб ця сумна доля не спіткала будь-кого з нас. Зазвичай, дорогі мої, про політику кажуть, що це брудна справа, пов'язана з брехнею, насильством, що порядні люди, а тим більше християни, у політику не лізуть. Зрозуміло, що в політичному житті відбувається багато огидного. Люди не виконують обіцянок, обманюють відкрито із замовчуванням, продаються, кривлять душею, укладають невигідні угоди і так далі. Деякі люди вважають, що така поведінка – невід'ємна частина політики, і тому християни, що проповідують вчення Христове про любов і всепрощення, не можуть мати нічого спільного з цією негідною діяльністю. 19-й рік я живу в шлюбі. Я одружений на красивій молодій жінці, вірній дружині, моєму надійному другу і дбайливій матері наших дітей. Я вдячний Богові за те, що ми зустрілися, і боюся навіть думати про те, ким би я був без неї. Але я схиблю проти істини, якщо скажу, що ми ніколи не сваримося, ніколи не проходимо через кризи в стосунках. Якщо складені проблеми бувають у щасливих шлюбах, то що ж твориться у невдалих, яких, судячи із статистики, більшість? Подружжя маніпулює одне одним, Обманює, зраджує один одному, незважаючи на ці обіцянки. Батьки не піклуються про благополуччя дітей, дружини не шанують чоловіків, публічно виносять сміття з хати, подружжя ганьблять одне одного, влаштовують скандали. У сім'ях творяться жахливі справи, словесні і фізичні образи, насильство над дітьми, жорстокість, ненависть. Не дивно, що шлюби стають усе менш і менш популярними. Люди вважають за краще не одружуватися, а жити разом, як тепер модно казати, на віру. Зокрема й тому, що надивляться, наприклад, батьків. Вони впевнені, що сімейне життя – це кінець мрії, що шлюб вбиває любов і взагалі набагато краще не лізти в цю брудну справу. А виховання дітей? Скільки болю переживають батьки і діти, поки не пройдуть цей період перетворення маленького бунтаря в самостійну відповідальну особу. Багато хто, згадуючи власний досвід дитинства, вирішує взагалі не мати дітей. А якщо так подивитися, то це брудна справа – ростити дітей. Не про пелюшки тільки кажу. Жити на землі – це взагалі брудна справа, скажу я вам, чисті і непорочні ревнителі істинного благочестя. Значно менше було б зла у світі, якби на землі взагалі не було людей. А якби Бог не створив людину, то наскільки чистішою була б земля і все, що на ній. Ні війн, ні смерті, ні страждань, ні Росії, ні Путіна. От просто благодать. На щастя, наш Господь не настільки святий, як інші християни. І війни починав, і кров проливав, і політикою займався. До цього дня займається. Жила собі людина тихо, спокійно, робила свою справу своїми руками, у політику не лізла. І тут трапляється біда. Зустрічається їй Господь і призначає її духовним і політичним лідером єврейського народу, вести перемовини з єгипетською владою, ставити ультиматуми, влаштовувати кампанії громадянської непокори і навіть бунтувати проти існуючої влади. Потім після виходу з Єгипту карати непокірних, страчувати злочинців. Яка дикість! Писати довгі кодекси законів, організовувати політичні структури. І навіщо тільки Мойсей поліз у цю брудну справу?
Був хороший молодий чоловік, священник Єремія. В політику не ліз, читав священні писання, перебував у спілкуванні з вірними. Усе було гаразд, доки не зустрівся йому Господь і не повелів виступити з публічними розмовами проти царів, проти князів, проти держав і навіть проти власного народу. Єремія по вуха загруз в політиці, став ненависний усім, самому собі, нудний був, але Бог не відступав, примушував його займатися цією брудною справою. Деякі кажуть, ну так, те було в Старому Завіті. Цікаво, що вони мають на увазі? Що Бог був іншим злим? Чи, можливо, був ще не так освічений, не так сповнений любов'ю до людей, як нинішні велелюбні віруючі чи освічені гуманісти? Інші кажуть, час був таким жорстоким. По-іншому з людьми не виходило. Не слухали вони просто слів, тому доводилося використовувати силу. Так, звичайно, зараз зовсім інша справа. Народ освічений не просто душить жінок, дітей, літніх людей у газових камерах, а остаточно вирішує єврейське питання. Не просто гноїть у таборі, а будує світле майбутнє в лапках. Не просто заливає сольовим розчином ненароджене дитя, а розриває його на частини, а проводить медичну операцію. Боюся, не вистачить нам часу перераховувати злодійства нашого часу, тортур і засобів вбивства, придумані останніми десятиліттями. Життя показує, що люди не змінилися у своїй природі, та й посилання на відмінність між старим і новими завітами у даному контексті є абсолютно недоречним. Дивіться, вже в новозавітній час апостол Павло, що проповідував вчення Ісуса Христа, вчення любові і всепрощення, так само, як і старозавітній народ не зміркував, що вірні не можуть мати нічого спільного з цією брудною справою. Навіть досвідченіший Варнава і той не зміг підказати Сергію Павлу, проконсулові Кіпру, що раз він став віруючим, треба негайно залишити політичну діяльність. Мало того, що він продовжував служити проконсулом звичайний трирічний термін, так після того повернувся у Рим і з 47-го року займався державною фінансовою політикою.
А яка ця брудна справа фінансова політика? Ех, не вистачило апостолам ні святости, ні мудрості, якими нині блищать сучасні вірні. А чи випадок з Сергієм Павлом не єдиний? Якраз нинішнім християнським пацифістам писати нове Євангеліє, чи принаймні викинути з Нового Завіту незручні місця, щоб восторжествувало нарешті Євангеліє любові і всепрощення. Істинна християнська віра, очищена від усіх цих брудних справ, від політики, шлюбу, дітей, ну загалом від усіх брудних людисьок, врешті-решт. Дорогі мої, астрономам відомо таке страхітливе явище, як чорна діра. Колись чорна діра була зіркою, але з часом термоядерна реакція в її надрах поглинула увесь водень, вона вигоріла і під впливом сили тяжіння стала падати в себе, стягуватися до центру, так що все більша маса стала сконцентровуватися у все меншому об'ємі. Сила тяжіння навколо цієї зірки, що падає в себе, нарешті стала такою, що ніщо, розумієте, абсолютно ніщо, включаючи світло, не може її покинути. Усе, що падає на неї, в тому числі промені світла, поглинаються нею назавжди. З цієї причини чорну діру неможливо побачити, але її можна дізнатися за тими змінами в навколишньому просторі, які викликає її жахлива сила тяжіння. Жодне найпотужніше джерело світла не може освітити цю чорноту. Вона просто поглине будь-яке світло назавжди і безповоротно. Та кожна людина була створена бути зіркою, світилом, джерелом тепла і світла, хоча і вторинним, бо первинне джерело – Бог. Але гріх у результаті робить людину чорною дірою. Вона здатна тільки вимагати і поглинати, причому стільки любові, уваги, турботи б вона не поглинула, Вона назавжди залишиться зануреною в морок. Покаяння зупиняє наше падіння в себе. Ми озираємося і стаємо в змозі бачити інших людей і Бога. Ми вчимося любити, а не вимагати любові, утішати, а не вимагати розради, служити, а не вимагати служіння. І церква, дорогі мої, це те місце, де ми вчимося любити наших ближніх. Льюїс пише, що в церкві ми зустрічаємо людей, яких ми не підбирали собі в знайомі чи в друзі. Він писав це до епохи інтернету і соціальних мереж, але зараз це ще очевидніше. В інтернеті кожен з нас може підібрати собі друзів за своїм смаком, людей, які схвалюють його смаки й погляди, підходять йому за характером, будуть подобатися з тих чи інших причин. З кола друзів легко викинути людину, з якою ми розійшлися в думках, а у величезній мережі знайти їм заміну. Приходячи в церкву, ми зустрічаємо людей, яких ми собі не підбирали і яких не можемо виключити одним кликом мишки. Ми зустрічаємо ближніх, яким нам заповідано любити. Саме це робить ходження в церкву таким важким і таким одночас необхідним. Саме ставлення до церкви визначає різницю між теоретичною згодою і справжньою вірою. Покаяння невід'ємне від церковного життя, як і церковне життя неможливе без покаяння. Ми всі грішні люди, і ми схильні кривдити, неприємно зачіпати і глибоко розчаровувати один одного. Вчитися любові нелегко – це аскетичний подвиг. Щойно ми серйозно намагаємося це зробити, ми виявляємо, що на поверхні душі з усією силою вилазить дух зарозумілості і роздратованої вимогливості. Чому церква не така, як я хочу? Чому люди в ній не такі, як мені треба? Чому священник не такий, як на якого я сподівався? Чому далеко не усі з них розділяють мої смаки й мої пристрасті? Чому взагалі церква не обертається навколо мене, не пристосовується до мене, не шукає задовольнити мої запити? Адже ж церкву я утримую, тому церква має навколо мене танцювати.
Вимоги такого роду постійно з'являються в газетах і соціальних мережах. Подивімося, скільки зараз бруду лиється на церкву. А все через це, що люди не отримують від церкви того, що хочуть. А хочуть вони не побожності, не релігійності, але щоб церква говорила те, що вони хочуть чути, і те, як вони це розуміють. Подивіться, церкву відмовляються утримувати, але вимагають, щоб церква надавала їм послуги – похоронити, похрестити, пошлюбувати, посповідати. Але вони обов'язку не мають утримати церкву, не розуміючи, що не держава, не на церкву не виділяє ні копійки. Це церква існує завдяки людській жертовності. І якщо ми в цій жертовності не беремо участі, то й, відповідно, не вимагаємо чогось для себе від церкви. <clears throat> Але виконати то ті <clears throat> роду пусті вимоги неможливо з двох причин. По-перше, церква за природою своєю відкрита для різних людей, в тому числі тих, які вам не подобаються. Ви теж комусь не подобаєтеся. Що ж тепер? Вводити фейс-контроль, як в елітному клубі, і залишити вас за дверима? По-друге, для того, щоб війти до царства, ви і я повинні глибоко змінитися. А значить, церква має змінювати нас, а не ми міняти церкву і чи церкві змінюватися під нас. В церкві ми вчимося бачити ближнього, людину, яку Бог створив за його образом і спокутував дорогоцінною кров'ю Христовою. Не того, хто заважає і дратує, а того, хто дорогоцінний в очах Божих і має бути дорогоцінним у наших. У книзі Діянь святих апостолів Господь звертається до Саула, майбутнього апостола Павла, на той момент ще гонителя церкви. Сауле, Сауле, чому ти переслідуєш мене? Він сказав: Хто ти, Господи? Господь же каже: Я Ісус, якого ти переслідуєш. Тяжко тобі йти проти рожна.
Діянь 4, 9, 4, 5. Але, дорогі мої, звернімо увагу, Савло не гнав безпосередньо Ісуса, та він і не міг цього би зробити, бо Павло долучився до апостолів, коли Христос уже вознісся на небо. Він гнав церкву, проте Господь утотожнює себе зі своєю церквою. Любити Його означає любити Його церкву. Ненавидіти Його церкву означає ненавидіти Його. Як каже святий апостол Іван, хто каже: «Я люблю Бога, а брата свого ненавидить, той говорить неправду. Бо той, хто не любить брата свого, якого бачить, як може любити Бога, якого не бачить? І ми маємо від нього таку заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і брата свого». 1 Івана 4, 20, 21. Любити це нелегко, і ми до цього абсолютно не схильні. Тому і ми говоримо про те, що любов – це дар Святого Духа, а не щось, на що ми здатні самі по собі. Ми повинні визнати нашу неміч і нужду, нашу нездатність любити ближнього і шукати дар любові у молитві, у таїнствах церкви, у твердій рішучості звернутися від себе до Бога і ближнього. Тільки відвернувшись від себе, можна стати зіркою. Продовжуючи падати в себе, можна перетворитися тільки на чорну діру. Як сказав святий Антоній, від ближнього нам і життя, і смерть, а цього ближнього ми зустрічаємо в церкві. Є така цитата, знана апостола Павла, щоб знали мою до вас любов надмірну. 2 Коринтян 2,4. А як же ми уявляємо цю любов надмірну? Це, мабуть, коли людина, яка поруч, зробить усе, що я попрошу, або буде терпіти всі мої витівки і нічого про це не скаже. Дивно трошки, дорогі мої, чому апостол Павло чинить зовсім по-іншому? Його глибока любов до церкви в Коринті полягає в тому, що він висловлює свій докір, тобто мати велику любов означає бути в правді з собою, з людиною, зі спільнотою, з Богом.
Апостол порушує питання покарання за гріх і прощення. Мабуть, у цій спільноті були проблеми зі занадто сильним тиском на людину, яка згрішила, так що в надмірно суворому покаянні втрачався виховний сенс Божої дисципліни. Тому апостол прагне достукатися до людей словом і зосередитися більше на любові та прощенні. Спільнота як тіло. Якщо болить рука, тіло стає менш здатним до дії. Так і спільнота стає менш відкритою на Бога через гріхи своїх членів. <clears throat> Усвідомлення того, що гріх стосується не лише мене, а впливає на мою сім'ю, родичів, церкву, дає стимул не перебувати в цьому стані, а просити прощення. Грецьке слово «кара», дивися 2 Коринтян 2:6, використовується лише раз у Новому Завіті, а це дає можливість говорити про те, що таке покарання є особливим, унікальним. У цьому випадку жаль за мої гріхи, який я переживаю, який мучить мене і є моїм унікальним покаранням. Водночас апостол не каже, що можна закривати очі на гріх, адже досить тієї кари, яку наклала більшість. Ми в житті не маємо бути тією меншістю, через яку грішна людина несе занадто велике покарання за свої вчинки. Послання до Коринтян також вказує на ще декілька аспектів: простити, втішити та показати любов. Мій чоловік дуже переживає, коли йому я дорікаю, казала одна жінка. Тому я намагаюся після свого зауваження ствердити його, показати, що це не вплине на мою любов. Така практика допомагає нам не боятися критикувати одне одного та приймати критику в любові.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!